Доброго дня, любі друзі! У цьому відео я вам розповім ситуацію на кордоні. Там знову гаряче. Ви, будь ласка, ставте лайк на підтримку україномовного контенту. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це найцікавіше і актуальне з того, що відбувається в сонячній Польщі. Друзі, будь ласка, дивіться відео до кінця, обов'язково пишіть в коментарях свою думку. Дякую кожному. Сьогодні четвер, 4 січня, і польські фермери, які і погрожували вчора відновити блокаду КПП Медика Шегині на кордоні з Україною, вони це зробили. Кордон заблоковано знов, Медика Шегині стоїть, і фермери обіцяють пропускати 3 вантажівки на годину. Попередньо їх протест буде триватиме до 3 лютого або до виконання їх вимог. Тобто підписання польським урядом гарантій, що будуть введені дотації на закупівлю кукурудзи і збережений сільськогосподарський податок. Фермери обіцяють не відновлювати блокаду, якщо отримують письмове запевнення, що їхні вимоги будуть виконані. Як я вчора і прогнозував, уряд Туска не виконав своїх обіцянок. І взагалі мені здається, що уряд Польщі буде говорити, якщо він щось буде говорити на тему України, то треба поділити то на два як мінімум. І ще так трошечки прикро, що уряд обманює і своїх фермерам щось там обіцяли і не виконали. Цю ситуацію прокоментував міністр сільського господарства Польщі, той страйк на кордоні. Переговори із фермерами мітингувальними є важливими, але юридичне закріплення будь-яких вимог потребує часу. Ну то політик, він сказав щось, аби сказати. Тому кордони зараз не відкриються, ембарго на українську продукцію буде безстроковим, доки його не знімуть. І, як казав Чеслав Секерський, то прем'єр, міністр сільського господарства, він каже, я то все підтримую і все повинно бути згідно з законодавством Польщі і з законодавством Євросоюзу. Як то кажуть по російською мовою, наша пісня хороша, начинай сначала. Я вважаю, що це дуже сумна інформація, бо хлопці і далі стоять на кордоні, допомога і товари так само стоять на кордоні, світ дивиться, як Україна спливає кров'ю. У Польщі місця в першому ряду, і той міністр, і уряд Туска, вони знов щось обіцяли і не зробили. Дуже-дуже прикро. Друзі, якщо я помиляюся або ситуація не така однозначна, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Ще раз дякую за ваші лайки, за ваші підписки, бо канал змінив мову, і то є дуже важно, дуже важно для <laughs> мене, як я щось розхвилювався, перепрошую.
Для мені то дуже важливо ваші підписки і ваші лайки, бо треба дати імпульс каналу, бо йдуть відписки зараз від ботів прокремльовських, і тому це важкий період, але його треба витримати. Маю надію, що з вашою допомогою то буде. Тим не менш, слава ЗСУ, віримо в Україну. Wszystkiego dobrego. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Перепрошую, щось я хвилююся сьогодні дуже.